В Тік-Ток і казали: "Не переживай, тобі пенсію заборгованість виплатять". Да нічого, в апрелі я получив інвалідність. Вже удостоверення, все законно, да? Мені вони пересчитали з апреля, і там по вісім тисяч почали платити. Я до них дзвонив, сказали, коли принесеш грошовий атестат з частини, ми тобі заплатимо, скільки там положено, да, там п'ятнадцять тисяч приблизно положено. І що ви думаєте, прийшло мені п'ятнадцять тисяч, до них дзвоню у пенсійний. Вона мені каже: "Ні, ви ж пенсію отримували по вісім тисяч. Вам по п'ятнадцять не положено, ви не будемо". Я кажу: "Як так? Ну ви ж мені самі казали, що ми вам повернемо заборгованість з моменту того, як ви нам документи всі предоставите, з частини предоставите документи, е, грошовий атестат з частини дасте, ми вам все е, тоді дамо". В итоге, виходить, обдурив мене пенсійний. Вони заборгованість не собираються вертати. Ото так вам і, і повернуть вам заборгованість.